Сотні людей намагалися вижити на одному чанку в Майнкрафт, але це було занадто легко. І тому сьогодні цей чанк буде змінюватись кожного дня, і це буде тотальний рандом. О, ні-ні-ні! О. І я проживу на цьому чанку цілих 100 днів в Майнкрафт Хардкор. У перший же день я заспавнився всередині чанку, який складався з квіткових горшиків. Та ні, це щось нереальне. І як мені вижити на цьому чанку? Тут же окрім оцих горщиків нічого немає. Як я здобуду хоч якісь ресурси? Ну добре, я трохи збрехав, бо насправді ще в чанку спавняться лакі-блоки. Їх тут, правда, не дуже багато, але поки це... Фух, я ледь не провалив цей челендж у перший же день. Я став максимально обережно прокапуватись до лакі-блоків, щоб не впасти з цих горшиків. Обережненько розчистив собі місце, бо, як ми знаємо, з лакі-блока може випасти що завгодно. Почав ламати свій перший лакі-блок і... Це що, блін, таке? Так, у перший же день мені випав ланкаст молодший. А от з другого лакіблока мені випав доволі такий непоганий лук. Потім слаймовий будиночок, який я одразу розібрав, щоб у мене були хоч якісь то блоки. А після я зустрів одного жителя, який прям таки хотів розвести мене на бабки. Ага, я ж не дурень, давай катися звідси. В моменті я ледь не вмер від зомбі, який заспавнився в діамантовій броні. Мені випадала всіляка безкорисна фігня по типу призмарина та тортика. А ще сталося дещо не дуже приємне. О, ні! У мене вже могла бути залізна броня! О, знову ти! Ану пішов звідси! Задовбав вже. А коли сонце вже сідало, я збудував платформу за межами чанку і вирішив відсвяткувати завершення дня тортиком. І всього за перший день я зміг зібрати отакі ресурси. Тож я зміг пережити перший день у цьому виживанні. Але те, що чекало на мене далі, це просто щось неймовірне. І запевняю, ти маєш це побачити. А перед тим, як ми продовжимо, я маю для тебе крутий хардкорний апдейт. На моєму каналі відтепер доступне спонсорство. І я хочу сказати величезне дякую всім тим, хто вже мене підтримав. І саме завдяки цим людям я можу робити контент ще й якіснішим. Імена цих легенд просто зараз на екрані. А якщо ти хочеш ранній доступ, згадку себе у відео і стати частиною епічного контенту, ставай спонсором каналу Ланкаст, посилання є у описі. На другий день чанк перетворився на паркан, тож я знову пішов відкривати лакі-блоки. Я смішний. Це, блін, взагалі не смішно! Мені випала купа redstone мотлоху, який на даному етапі взагалі не був потрібен. Тож я склав його в сторонці, щоб потім зробити з нього дещо цікаве. Обов'язково додивись це відео до кінця і побачиш, що саме. На відміну від горщиків, паркан ламався набагато довше, тож копатись було дуже нудно. Ох, я вже задовбався копати цей бісовий паркан рукою. О, ні-ні-ні!
На наступний день чанк перетворився на мох. І це круто, бо мох мені може дати дуже сильний буст у прокачці. Але також всередині чанку почали спавнитись ворожі моби, які становили для мене загрозу. Тож з великою обережністю я почав здобувати мох, навіть ігноруючи лакі-блоки, тому що мох для мене був пріоритетніше. О, зелений, ух ти ж, блін! Тож, переживши сутичку з двома скелетами, мені врешті-решт вдалося накопати 9 стаків моху. А чанк змінився на моховий кругляк, який я взагалі не міг здобути. Тож я вирішив витратити цей день на будівництво платформи з моху. І вірите чи ні, але саме ця платформа допоможе нам здобути наше перше дерево. Напишіть у коментарі, якщо вже здогадалися, яким чином ми його здобудемо. А ще я швиденько зробив собі невеличку коробку, щоб сховатися, і навіть втулив туди redstone лампу і двері з redstone мотлоху, що випав мені раніше. На ранок наступного дня я підібрав лут зі згорівших мобів, перетворив кістки на кістяне борошно, заюзав на блоці моху і отримав кущик азалії. Ну і ось так я отримав наше перше дерево, яке я одразу ж і зрубав. Але з нього я скрафтив собі верстат та свої перші дерев'яні інструменти. Ще також я скрафтив собі скриню, бо у мене в інвентарі вже зовсім не залишалось місця. І коли я хотів повернутися до відкривання лакі-блоків... Oh my God, чанк повністю перетворився на блоки золота! На радощах я вже почав уявляти свою базу з повністю золотих блоків. Але потім згадав, що у мене всього лише дерев'яне кайло і... Фіг мені, а не золоті блоки. Тож все, що мені залишалося, це фармити дерево, а також збирати землю, бо в такому виживанні навіть звичайна земля – це дуже цінний ресурс. На наступний день чанк перетворився на кругляк, і я вирішив, що це взагалі топчик, адже я зможу нарешті зробити собі кам'яні тули. Що? Ах ти ж! Але виявилося, що це був заражений кругляк, із якого постійно лізли бісячі лусківниці. Більше того, їх ставало дедалі більше, і я просто не знав, що з ними робити. Та йо-моє, та скільки ж вас тут? Скрафтивши дерев'яний меч, я вже почувався більш упевнено, тож я вирішив дати бій цим набридливим лусківницям. Але якимось чином після кожного мого удару їх ставало все більше і більше. Це все нагадує мені моє життя в гуртожитку. Я тоді так само від тарганів відбивався. Тож, намагаючись не підпускати їх близько до себе, я все-таки переміг цю зграю навіжених лусківниць. Та ні, це просто якийсь треш. Я зламав лише один блок, а їх он скільки вилізло. От тварюки мерзотні, ненавиджу вас! Блін, я тут ще й платформу випадково зачепив. На наступний день чанк перетворився на блок обсидіану. І я одразу ж почав радіти, бо я знайшов lucky block. Ламати обсидіан було не варіант, це зайняло просто вічність, тому я й став якось намагатися до нього пролізти. А ні, не достаю!
Чорт, ні, сьогодні лакіблоки мені теж не світять. На 11-й день чанк перетворився на блок скла. І нарешті мені пощастило, бо це була просто суперська можливість повідкривати лакіблоки. І мені одразу випали вода, лава і молоко. Ну добре, сподіваюсь, мені зараз випаде щось значно цікавіше, ніж... О, скільки він хп зніс? З лакіблока випав повністю прокачаний зомбі в діамантовій броні, якого ще й звали Боб. Я спробував його завалити, але почав отримувати шкоду, бо його броня була зачарована на шипи. Тож я забив на нього і пішов лутати інші лакіблоки. І що ви думаєте? Ой, да ну я на... Що? Незеритова мотига? Серйозно, незеритова, блін, мотига! Аж раптом чанк змінився на павутину, і я став повільно спускатися вниз. Але я з легкістю вибрався з павутини і вирішив повернутися на платформу. Ще також я назбирав ниток, щоб зрештою скрафтити ліжко, бо з ним я можу пропускати дні з поганими блоками. Наприклад, як оцей. За 15 днів я таки не зміг нормально прокачатись. Так, я досі бігаю з дерев'яним кайлом. Та ще й виживання тут з кожним днем стає все складніше і складніше. Тож я вирішив, що треба щось змінювати, а саме збудувати безпечну та крутезну базу. За кілька днів я нафармив 15 стаків дерева і почав будувати дерев'яну платформу для нашого майбутнього будинку. Вночі я ще ледь вижив від нашестя шахедів. А, зараза. От блін. От люди, які голосували за фантомів на Minecraft Live. Я вас просто ненавиджу. Коротше, я таки закінчив платформу, і вона вийшла така, чималенька. А чанк тим часом перетворився на дубове листя. І це було доволі добре, бо з неї випадали яблучка. А в мене якраз закінчувалась гнилятина, і я ризикував залишитись взагалі без їжі. Блін, через опадаюче листя у мене трохи просідає FPS. Але опадаюча листва створила мені нову проблему. Я боявся, що вона опаде вся, і я просто не зможу піднятися нагору і упаду вниз. Тож я почав підніматися нагору так швидко, як міг, але з мене такий собі паркурщик. Так, і стрибаю. Ні! Я залишив тут ці блоки ще в перші дні. В якийсь момент листви стало настільки мало, що я просто вирішив взяти блоки і збудуватись нагору до своєї платформи. Ну нічого, зате хоч трохи яблук назбирав. Ой-ой-ой, чанку майже не залишилось. Повернувшись, я розмітив основу для нашого майбутнього будинку. Трохи обміркувавши свій план, я вирішив використовувати саме обтесане дерево, бо чомусь воно мені подобається. Та почав будувати каркас. Оп, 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 оп. О, блін. Так, від рештування я зараз би не відмовився. І в результаті у мене вийшла отака страшна конструкція. Я почав будувати стіни, але тут мою увагу привернув якийсь дуже незвичний лакі-блок. Опа, що це за синій лакі-блок такий? Я таких навіть ніколи не бачив. Цікаво, що ж з нього...
Ого! Та ти шо? Натхнений такою халявою, я взяв сокиру в зуби і побіг шукати ще такі сині лакіблоки. Я сподівався, що зараз мені випаде купа топового луту, але фіг там. Я більше не знайшов ні одного синього лакіблоку. Да, походу, це була одноразова акція. Трошки розчарований, я вирішив повідкривати звичайні лакіблоки. Мені випав супер імбовий меч аж на 130 урону, але він був майже зламаний. Далі мені випало щось максимально дивне. Це що, голем верхи на кріпері? Здається, я вже знаю, на що я витрачу один свій суперудар. Хопа! Так, моє перше залізо. Ой, зелений. На 30-й день я повернувся до будівництва. Почав заповнювати стіни, укладати підлогу та стелю. І в результаті щось таке у мене вийшло. Але мені воно, чесно кажучи, якось не дуже. Блін, от якось занадто багато дерева. Народ, а напишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Як вам, подобається чи ні? Тож я вирішив піти пошукати лакіблоки з надією, що мені випаде з них щось корисне. Одразу ж мені випала залізна броня, і наразі це моя перша броня за 34 дні виживання. О, блін, знову ця відьма. Фух. А ця паскуда встигла отруїти мене в останній момент. До речі, пересуватись по чанку з люків було навіть цікаво. Замість того, щоб ламати, я їх просто відкривав, а щоб дістатися до важкодоступних місць, я міг взяти і просто проповзти туди. А з останнього відкритого лакіблока мені випав якийсь набір садівника з усіма можливими типами деревини. Тому я одразу ж вирішив посадити кожен вид дерева, але згадав, що темний дуб виростає тільки з 4 саджанців, а у мене їх було тільки 2. Тож наступні кілька днів я шукав найкраще поєднання деревини, щоб мій будинок виглядав просто суперськи. Більше за все мені сподобався варіант з обтесаною смерекою, тож я її розсадив і став чекати, поки вона виросте, бо у мене закінчилося кістяне борошно. Що? Блін, не зрозумів. Це воно одразу виросло? Давай, я ще так хочу. Ні. Блін, це мені тільки з першим так пощастило. Через те, що я взагалі ніяк не міг прискорити ріст смерек, їх фарм зайняв у мене багато часу. Тому декілька днів я повторював одне і те ж саме. Саджав, чекав і рубав. І в результаті тепер наша будівля виглядає ось так. Ні, ну як на мене, вже виглядає набагато краще. А що ви думаєте? Але все-таки дечого тут все ще не вистачало, а саме даху. А це моя найнеулюбленіша частина будинку. Тому я розмножив бамбук, який випав мені раніше. На щастя, він ріс буквально на очах. І це щоб зробити рештування, яке значно полегшило мені будівництво даху. Я вирішив робити основну частину даху із дубових сходів, а окантовку із смерекових. І так, із готовим дахом це вже реально схоже на будинок, але всередині на мене чекав не дуже приємний сюрприз. <gasps> Ой-ой-ой, ні-ні-ні, все, я зрозумів. Так, всередині заспавнились ворожі моби, і мені треба було вирішити проблему з освітленням. І для Цього я мав зробити генератор кругляку, але усі мої блоки були легко займисті. Тож я дочекався першого підходящого блоку, яким виявився чорнит, і зробив із нього окрему платформу подалі від займистих блоків. До речі, народ, зацініть новий варіант генератору кругляку. Заливаємо воду у мангрове коріння, сюди ставимо лаву і все. Отака дуже проста і сучасна ферма кругляку. Після кількох хвилин фарму я скрафтив собі пічку, зробив деревне вугілля і нарешті скрафтив смолоскипи. Ну а ще також кам'яні інструменти. Відгамселив всіх непроханих гостей і провів, так би мовити, світло. Тож тепер нарешті можна було сконцентруватися на фінальному оформленні будинку. Я збудував паркан і такі типу ворота. До речі, якось тут пустувато. Зроблю потім тут щось цікаве. Оформив склад і своє спальне місце. Фух, і тепер то я по-справжньому можу назвати це своїм домом. А поки що давайте згадаємо, в якій сраці я був на початку свого виживання, де в мене не було взагалі нічого, навіть твердої поверхні. А тепер то в мене є безпечний та крутезний будинок. З абсолютно нічого я скрафтив собі базові інструменти. А найголовніше, я не вмер за ці 50 з лишнім днів. І це все на чанку, який постійно підкидував мені всілякі пакості. Але це все маячня в порівнянні з тим, що чекало на мене далі. На 60-й день знову з'явився особливий синій лакіблок. Може вони з'являються тільки у визначені дні? Народ, не пам'ятаєте, на який день я відкривав перший синій лакіблок? Якщо так, напишіть про це у коментарях. Але цього разу з лакіблока випав, ні, я б навіть сказав, вилетів скелет-вершник, який одразу зніс мені половину ХП. Ні-ні-ні-ні-ні. А, ні! Ледве сховавшись від цього навіженого скелета, я мав можливість детальніше його роздивитися. Він буквально літав на своїй коняці, і битися з ним мені зовсім не хотілося. Тож я вирішив зачекати та переспати ніч. Раптом йому набридне тут крутитися, і він полетить по своїм скелетським справам. Але ні, він нікуди не пішов. Тому я скрафтив собі щит і вирішив дати бій цьому шкелетрону. Що ти, сикло, давай спускайся сюди. Ой. Так як цей довбань літав, то вдарити по ньому було практично неможливо. Але я зміг нанести декілька потужних ударів по коняці і спустив цього літуна на землю. І так впоратися з ним було вже набагато простіше. І в результаті я його все-таки переміг. І мені випала броня з доволі цікавими зачаруваннями. Тож нарешті на 61-й день я повністю одівся. А вже наступного дня я прокинувся з неадекватним FPS-ом. Його, що це таке, що в біса відбувається? Але потім усе стихло, і я зрозумів, що це було. Чанк перетворився на картоплю, яка одразу майже уся випала. Тож я вирішив її позбирати, бо я доїв усі яблука в бою з вершником І їжі в мене не залишилось. Я хотів зібрати її чим побільше, щоб ще потім зробити з неї город. Хоча нащо мені город? Мені ж цієї картоплі до кінця виживання вистачить. Ладно, город я все-таки зроблю, бо хочу зайняти оце пусте місце. Але для городу мені потрібна була земля. Тож дуже добре, що я завчасно позбирав закоронілу землю, коли розмножував азалію. Треба було тільки вспахати її моєю незритовою мотигою, йоу. Відро води. Стоп, що? А куди ділась вода? Ага, офігеть, там навіть спрути вже заспавнились. Коротше, город був готовий, і з ним подвір'я виглядало реально веселіше. А на наступний день мені з лакіблока випала ціла армія скелетів, яка одразу ледь мене не вбила. Я вибіг буквально в останній момент. Та що за треш тут відбувається? І якщо я спочатку хотів розібратися з ними як мужик, то після пару ударів я злякався і вирішив розібратися з ними по-розумному. Ні-ні-ні, не треба на мене так дивитися, я не боягуз. І хоч ковиряв я їх доволі довго, все ж таки я з ними впорався. Приємним бонусом я отримав купу зламаних речей. Ну, зато тепер то я можу проапгрейдитись до залізного меча. І знову я прокинувся з відсутнім FPS-ом. О, дідько, що там цього разу обсипається? І це були аметистові кластери, які також у великій кількості посипались. Пересуватися по ним було трохи стрьомно, бо підсвідомо я боявся, що можу впасти. Але потім з лакіблока мені випали корови, вівці і свині, і я зрозумів, що треба їх якось звідси забирати. Тож я швиденько повернувся додому та скрафтив повідці і почав будувати спуск, щоб потім по ньому вивести моїх нових друзів. Але вивести їх звідси виявилось важче, ніж я думав. В результаті корови з вівцями десь загубилися знизу, і мені вдалося вивести тільки двох свинок. Прив'язавши їх до паркану, я побіг витягати інших тварин, але я їх ніде не бачив, поки випадково не глянув туди. Давайте зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Як так вийшло, я взагалі не розумів, але треба було їх якось рятувати. Тож мій план полягав у тому, щоб збудуватись до них знизу і зробити невеличку платформу і вивести їх за допомогою драбини. Залишати під відкритим небом їх не хотілося, тож я вирішив збудувати для них стіло. Тож я почав розширяти під нього платформу, розмітив каркас та зробив дах, але мені це все не сподобалось, тому я все переробив. І ось так виглядало вже плюс-мінус пристойно. Ходімо, ходімо, покажу вам ваш новий дім. Вітаю, ласкаво просимо, можете жити скільки хочете, ну, поки я не зголоднію. Але потім Чанк мені підкинув таке, ні про що не підозрюючи, я відкривав лакіблоки, як раптом мене закрили в обсидіановій коробці з тим самим Бобом, і в мене навіть не було блоків, щоб звідси вибратися. Ей, йомаю, що це за підстава? Випустіть мене звідси, ні!
Тож мені не залишалося нічого іншого, як перемогти цього боба. Я дуже боявся підставитися, бо він міг мене запросто шотнути. До того ж, я продовжував отримувати шкоду, бо його броня була зачарована на шипи. Це була реально дуже напружена битва. Але все-таки я зміг його перемогти. Да, такої підстави я взагалі не очікував. Але проблеми на цьому не скінчилися, бо в мене зовсім не було блоків, і я не знав, як звідси вибратися. Тож мені нічого не залишилося, як довбатися, неначе дятел об обсидіан кам'яним кайлом. О, так, я зламав. Коротше, аж під ранок я зміг вибратися із цього чанку. Наступні кілька днів я вирішив трохи відпочити від такої бурхливої діяльності, займався городом та розводив тварин. Коротше, старався зачилитися як міг. Але потім я випадково помітив, що коробка з обсидіану, в якій мене закрили, заспавнилася трохи за межами чанку, і вона не зникла повністю. Я вирішив, що це буде просто унікальна можливість завітати в Незер. До того ж, мені цікаво було дізнатися, яким він буде. Тож я цілий день довбав тут кам'яним кайлом, так би мовити, вікно з обсидіану. Цілий день за одну секунду, як вам таке? Але портал ще треба було активувати, а от кресала в мене не було. Тому я згадав, що мені аж в перший день випав вогняний порошок, який я об'єднав із порохом та деревним вугіллям і отримав фаєрбол. І вже ним я нарешті активував портал. Ну що, народ, побачимося в Незері. І Незер здивував мене тим, що він також складався з одного чанку і також складався з рандомних блоків. А ще тут спавнились якісь особливі пекельні лакіблоки, які мені вже не терпілося повідкривати. От тільки пересуватися по громовідводу було доволі небезпечно. Я навіть згадав свій перший день із горщиками. Зате з лакіблоків мені випадав такий тематичний незерський лут. Золотистий чорнит, пісок душ, незрак, а також доволі дивна штукенція. Ага, що це таке взагалі? А що буде, якщо натиснути на цю нажимну... О! А після цього мені так взагалі випав незеритовий скраб. На радощах я одразу ж побіг додому, щоб скрафтити з нього незеритовий злиток, але вдома на мене чекав дуже неприємний сюрприз. А що? Що відбувається? Виявилося, що поки мене не було, чанк перетворився на лаву, і вона підпалила мій дерев'яний підхід до порталу. Я мерщій побіг додому, бо боявся, що лава підпалить і мій будинок, що ледь і не сталося, бо платформа з моху загорілася і ледь не підійшла до моєї бази. Я мерщій почав гасити вогонь, але цього було взагалі недостатньо. Треба було забрати звідси мох, щоб вогонь не перекинувся далі. Я замінив найближчі блоки на кругляк, тож тепер я міг не боятися повторної пожежі. Але на цьому мої неприємності не закінчились. Бо коли я повторно пішов до Незеру з надією залутати щось корисне, мені прям дуже не щастило з лутом. То Хоглін мене скинув, то через блейзів я ледь не розбився. А вишенкою на торті стала поява Візера. Я б його точно не вивіз, тож я вирішив просто втікти з Незеру і більше туди не заходити. А на 94-й день чанк змінився на блоки порталу в Енд. Я вирішив, що іншої такої можливості не буде, тож треба завалити дракона Енду. Тож я швиденько зібрав усі свої запаси і відправився до порталу. Було б дуже круто пройти Майнкрафт у такому нереальному виживанні, чи не так? Але потрапивши у Енд, я був у максимальному шоці. Справа у тому, що у Енді якимось чином заспавнилось два дракони. Та якого біса? Як мені вбивати двох драконів? Але шляху назад вже не було, тож я мерщій почав будуватися до найближчого стовпа, за що в мене й одразу плюнули фаєрболом. Тому довелося чекати, поки не зійде ця хмара. І як тільки я продовжив, це повторилося знову. В результаті я дістався до стовпа і, вилізши нагору, зламав перший кристал. Після цього я став винищувати кристали ще й на інших стовпах, і залишалось тільки два кристали, закриті решіткою. Перший якраз був неподалік, і я з легкістю зміг до нього побудуватися, а от другий був дуже далеко. <laughs> Оце, звісно, ендермену не пощастило з точкою спавну. Будуватися так далеко було небезпечно, бо дракони запросто могли мене скинути. Тож я вирішив побудуватися до стовпа, де вже тусувалися ендермени, і безпечним чином пофармити з них перлини. Щоправда, половина ендерменів попадала вниз, але мені все-таки вдалося здобути цілих дві перлини. Залишалось тільки зробити трьохочковий кидок, і останній кристал був знищений. Я вирішив трохи розбудуватися, щоб у разі чого мені було куди тікати. І тепер, коли дракони не могли хілитися, я міг спокійно розносити їх з лука, по ходу справи ухиляючись від їх оцих набридливих фаєрболів. Здалеку по дракону було попасти дуже важко, тож дуже добре, що мій лук був зачарений на нескінченність. Та як оце по ньому попасти, якщо він крутиться отак туди-сюди? Коли я вирішив наблизитись трохи до центру, то дракон мене ледь не скинув. Ну так, краєчком чисто зачепив. Але в якийсь момент до мене дійшло, що щось тут було не так. Я не бачив другого дракона, він просто кудись зник. Чесно, я не знаю, як так сталося. Що ж, тоді залишалося завалити тільки одного дракона, і мені це майже вдалося, але він втік від мене на low HP. Тож я взагалі вирішив телепортуватися поближче до порталу. До речі, наскільки пам'ятаю, то чанк, здається, був з павутини. А це означає, що я колупаю цього дракона вже цілий день. І нарешті дракон був переможений. Портал додому вже був відкритий, але я хотів побути тут ще трохи. Бо ще раніше я краєм ока помітив, що тут спавняться якісь рожеві дівчачі лакіблоки. А, чорт! О, ці яйця так легко б'ються, треба обережно пересуватись. А лут цих лакіблоків випадав тематично ендовський. Мені випали хоруси, перлини енду та навіть елітри випали. Ой, ой, ой-ой-ой. Фу, Ні, по таким блокам не походиш. Ще також мені випав шалкер, за допомогою якого я швидко піднявся нагору. А після ніколи не здогадаєтесь, хто мені випав. Звичайно, дракон! Він одразу ж прописав мені таку потужну плюху, але мене врятували елітри, які мені випали нещодавно. Повторно файтитись з драконом я не хотів, тож я просто звалив до порталу. І якраз вже на 100-й день я був удома. Фух, що ж, ці 100 днів були по-справжньому божевільними. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам таке виживання і чи хотіли б ви бачити продовження. Ну а з вами був Ланкаст, обов'язково поставте лайк і до зустрічі у нових відео.